Маршрутизатор MikroTik RB951Ui-2HnD. Огляд і характеристики. Якщо ви шукаєте недорогий, але надійний роутер з хорошим функціоналом, ця модель точно заслуговує на увагу. Пристрій виглядає акуратно і легко вписується в будь-який інтер'єр. На передній панелі бачимо роз'єм живлення, кнопку Reset, LED-індикатори живлення та активності. Далі 5 стомегабітних Ethernet-портів. Останній підтримує PoE Out, тобто може живити інший пристрій, наприклад, IP-камеру або точку доступу. На боковій панелі є USB-порт, можна підключити модем або флешку. Всередині одноядерний процесор на 600 МГц і 128 МБ оперативної і 64 МБ Flash-пам'яті. Для звичайного користувача цього більш ніж достатньо. Wi-Fi модуль працює на частоті 2,4 ГГц із потужністю передавача до 30 дБм. Максимальна швидкість Wi-Fi 300 Мбіт за секунду. Керується операційною системою RouterOS Level 4, яка відкриває доступ до широкого функціоналу: NAT, QoS, WLAN, графіки трафіку, Firewall, Hotspot і багато іншого. До комплектації разом з маршрутизатором входить блок живлення та інструкція.